Вітаю вас, друзі! дев'яте листопада сьогодні з вами Валерій Клочок, і вчора на одному із заходів, який називається конференція Reuters Next, у по відеозв'язку Зеленський зробив заяву. Не гучну, але, як на мене, дуже важливу. Її мало тиражували в українських ЗМІ, втім, я звертаю вашу увагу на те, що Зеленський заговорив знову про переговори із Росією і сказав, що вони можуть бути, якщо Росія виконає єдину умову – виведе всі війська з території України, але переговори за посередництва інших країн. Ну, зокрема, там Китай він називав, Африку та інші. Чому ця заява, як на мене, пролунала знову? Знову тому, що якщо ви проаналізуєте медійний простір України, цитування Зеленського, ви побачите, що приблизно там два-три місяці, можливо, щомісяця подібна заява від Зеленського лунає. Тобто ми отримуємо сигнали про те, що Росія прагне переговорів з нами. Вони даже говорять це напряму інколи. Ну, до прикладу, минулого тижня, в понеділок, Шойгу в Пекіні на Сяньшанському форумі безпековому, де були присутні представники оборонних відомств дев'яноста країн світу, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, з Великобританії, сказав, що вони залишають політичну можливість проведення діалогу з Україною для вирішення конфлікту. Ну і далі, знову ж таки, там, що стосувалось безпекових питань, все в стилі Росії. Риторика абсолютно пропутінська. І от Зеленський на тлі і ще й іншої статті, яка з'явилася у ен бі сі News минулого тижня, про нібито те, що європейські чиновники і чиновники Сполучених Штатів Америки тиснуть на Україну, аби ми почали переговори з Росією, зробив саме цю заяву про те, що ця, такі, такий процес може бути, переговори можуть відбутися. Він, зокрема, сказав, що ми готові слухати будь-які голоси, якщо вони не російські, включаючи голоси Бразилії, США, Китаю, Африки, то саме ці країни, які долучаються до реалізації формули миру, каже він, вони говорять нам про те, що такі переговори можуть бути, висувають якісь там свої варіанти, ну не вимоги, а пропозиції, звісно. Нагадує про свої десять пунктів формули миру і говорить, що все це має бути засновано саме на цій ідеї. Тобто переговори мають бути на цій ідеї, і основною умовою має бути безкомпромісність щодо територіальної цілісності України. Росія має повністю вийти з території України. Звісно, Росія зараз на це не пристає, але, як ви бачите, в публічній площині такі розмови ведуться, тому ймовірність таких переговорів відкидати було б ну не зовсім правильно. Чи справді вони можуть відбутися, чи є, до прикладу, фідбек з російської сторони, але є навіть ініціативи з російської сторони. Поки що явно очевидних їх немає. Чому?
Є декілька причин. По-перше, всі очікують проведення п'ятнадцятого листопада зустрічі між Джозефом Байденом та Сі Цзіньпіном у Сан-Франциску на Азійсько-Тихоокеанському економічному форумі. Саме в межах цього заходу будуть зустрічатися делегації США та Китаю. Зустріч цю активно готують. От цими днями працюють е, у робочому форматі очільники Міністерств фінансів Китаю та Сполучених Штатів Америки для підготовки цієї зустрічі. І, звісно, це один із таких дуже потужних маркерів, який буде визначати можливість чи неможливість цих переговорів. Але я вважаю, що це дуже знакова подія, яка буде свідчити нам взагалі про зміну е, ситуації в геополітиці у двадцять першому сторіччі. І до цієї події готуються дуже потужно всі гравці. Ну, до прикладу, сьогодні Путін перебуває в Китаї. Ну, окей, можливо, не Путін, можливо, хтось схожий на Путіна. Чому схожий? Тому що останнім часом, як я вам говорив, влада у Кремлі перейшла від рук Путіна до групи Патрушева та Шойгу, які активно продукують заяви в ЗМІ. Ну, про Шойгу я вам щойно згадував. Якщо ви промоніторите російські засоби масової інформації на предмет присутності цитування Шойгу, ви побачите багато таких цитат. Так само багато цитат і від Патрушева. Останній тиждень він активно коментує події і позиції державного рівня. Ну, от, зокрема, відбулося два заходи. Це захід, який називається Форум знання, і там він проходить під назвою «Росія». І інший захід, буквально вчора відбулося величезне зібрання за участі секретарів радбезів країн Ес Ен Де, де головував Патрушев. Він зробив кілька резонансних заяв на цих двох подіях. Я не буду зараз розмежовувати конкретно на які, але щоб розуміли контекст. По-перше, він говорив про те, що це Захід підриває стабільність, коли надає фінансову допомогу Україні, він спонукає до війни. Росія має зараз потужний арсенал ядерної зброї як гарантію безпеки Росії на майбутні роки. Тобто він фактично погрожує Росії ядерною риторикою. Він також говорить про те, що дії Заходу провокують деградацію ситуації на Південному Кавказі. Він нагадує на те, звинувачує, точніше, країни Ес Ен Де, що вони не дружні в протистоянні Заходу. І його слова стосовно ядерної риторики підтвердив навіть Пєсков. Буквально сьогодні він сказав про те, що якщо ви чуєте Патрушева, то ви чуєте Кремль. Що коли Патрушев говорить про ядерну якусь риторику, застосовує її у своїх промовах, то це позиція Кремля. Бо Патрушев є секретарем Радбезу Російської Федерації, а це державний орган. Тобто не піддавайте сумніву тому, що говорить Патрушев. Це дуже серйозний сигнал.
І сьогодні саме ця група на Росії, яка фактично управляє там процесами, група Патрушева і Шойгу, також заявляє про свою готовність переговорів, але вони продовжують агресивні воєнні дії по всій лінії фронту. Ви про це добре знаєте, продовжують співпрацю з іншими країнами, намагаються зібрати залишки зброї по всьому світу. Ну, от, зокрема, видання Wall Street Journal опублікувало публікації про те, що вони ведуть активні переговори про те, щоб викупити ту зброю, яку раніше експортували до Пакистану, Єгипту, Білорусі, Бразилії. Щось їм вдається, щось не вдається, але сам процес цікавий. Активно закуповують снаряди Північної Кореї, тобто потужності в плані військовому в них не такі величезні, як вони хотіли. Вони оголошують додаткову мобілізацію, наголошують на тому, що їм це вдається робити. До кінця року знову мобілізують двісті п'ятдесят тисяч росіян. Так, дійсно, вони і проводять системно, але низка заяв, факторів і фактів, які сьогодні присутні в Кремлі і загалом на Росії, свідчать про те, що вони також прагнуть, це моє особисте переконання, все-таки всістися за стіл переговорів, але на своїх умовах. Ну, тому Зеленський робить таку заяву, що компромісу не буде. Ймовірніше за все, зараз через представників човникової дипломатії, через третіх осіб, як от, наприклад, через Орбана, який був на зустрічі із Путіним в Пекіні, або з кимось із схожим на Путіна. Це також дуже цікава деталь, друзі, на мене, яку варто зважати. То передавав умови, на яких можуть початися переговори через представників інших країн. Ці сигнали доходять до України, відповідно з'являється повідомлення в пресі, тому президент Зеленський так і реагує, і рефлексує на ці заяви, посилаючи відповідні сигнали. Так, це може бути, але якщо ви виведете війська з усієї території України. Чи це станеться? Поки що на даному етапі, от на даний момент, коли я вам записую це відео, говорити про це не доводиться. Немає підстав і ознак того, що на Росії готові розглядати питання виведення повного військ з території України, їх військ. Навпаки, вони наполягають на тому, що вони здатні проводити далі військові дії. Але спроможність їх вести і далі війну проти України буде визначатися, ще раз наголошую, п'ятнадцятого листопада на зустрічі Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна. Від Китаю в великій мірі буде залежати військова потуга Росії, хоча вони ще про себе заявляють і заявлятимуть і надалі. Але що означає, друзі, як на мене, ця вся історія з Патрушевим, Шойгу? Про те, що вони хочуть зберегти статус-кво на Росії, зберегти пропутінський режим і фактично, ну, можливо, здійснити якийсь транзит влади, але це не буде зміна самої ситуації на Росії. Що до певної міри є і загрозою для України, але й відкриває нове вікно можливостей. Тому слідкуємо за цими подіями, слідкуйте за заявами, читайте між рядків, це дуже цікаво. Слухайте мене, мої коментарі з цього приводу, ви можете не погоджуватися, звісно, тому читатиму з задоволенням ваші коментарі під цим відео, поширюйте його друзям, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!